Коли ми говоримо про психосоматику, треба з'ясувати, коли саме виникла ця хвороба, що там були за обставини, як ви почувалися, що ви відчували і скільки ця хвороба вже є, які були події перед тим, як виникла ця хвороба. Якщо ми говоримо про біль у плечі, то якщо це праве плече, це може бути конфлікт знецінення із вашим партнером або кимось на роботі. Якщо це ліве плече, то ви можете почувати себе поганою донькою або поганою матір'ю. Тобто тут треба з'ясувати взагалі, які у вас відносини із дітьми або із вашими батьками. Все детально, всі нюанси треба з'ясувати. Якщо ми говоримо про біль у грудях, ребрах, то це буквально може звучати як «мене підкорило життя, я зігнулась під чимось таким тягарем, щось таке важке відбувається у житті, з чим дуже важко справитись. Якщо біль в коліні, це може говорити про те, що конфлікт якогось визнання. Можливо, ви багато працюєте або робите багато чогось, але ніхто не каже вам дякую, і ніхто не робить для вас щось гарне взамін. Тобто вам треба подумати, коли це з'явилося. Коли це з'явилося, яке саме відчуття там було, і працювати саме з цими відчуттями, змінювати свою реакцію, дивитись, з ким ви вступаєте в такі відносини, де ви почуваєте себе дуже знеціненою, де ви не можете відповісти, не можете почуватися себе гарно. Все детально треба розбирати.